Друзі, привіт! Сьогодні в відеообзорі будуть два подсумка бойовий модуль «Смерш» на автомат Калашникова. Ці два подсумка, або цей один подсумок, дозволяє переносити, розміщати в собі боєкомплекти. Дві гранати по боках. Внутрі в карман, а в цих сумках чотири, подсум... чотири ріжка або навіть і шість ріжків для А К. Плюс ззаді нашиті кармашки для сигнальних ракет. Для сигнальних ракет. Тканина Oxford шістсот D П У пікселька. Вони два ідентичні, тільки в одному внутрянка мультикам, в цьому пікселька. Розказую, показую, об'ясняю. По боках два подсумка для гранат. Нашиті на бокові стінки самих подсумок. Сама база подсумка взята із два А К подсумка. Да, пам'ятаєте, я шив такі подсумки. Тут виходить два подсумка зшиті, то есть викроєні між собою одним цілим. Ось тут. І задня платформа здорова. По боках нашиті подсумки для гранат. Нашиті подсумочки для гранат. По боках нашиті кармашки для ракетниць, для сигнальних ракет. Застібка безшумна. Тим воно мені, чим воно і подобається мені такі подсумки. Взагалі, якщо шити, то стараюся шити, робити тепер подсумки із безшумними застібками. Так, доволі безшумно, да, і доволі воно довше виходить, ніж липучка або і фастекс. В случае падіння або тут удару фастекс не ламається, стропа залишається. Плюс липучка не забивається, і ці стропи, да, ну, можна буде поправляти. Даже якщо, допустим, цей хлястик вийде з ладу, ну, при, да, ну, допустим, можна буде прив'язати, допустим, на шнурку або на чомусь е, патрон, або гільзу з патрона теж можна, можна паличку буде вставляти, е, теж буде доволі ефективна застібка. Ось так. Не відкриється самовольно воно ніколи в житті, поки держить тут зверху, тримає, поки зверху стропа. Так. Гранатка витягли. Тобто люверси. Так. Ось так. І зафіксувався кармашик. Збоку та ж сама система, то же саме.
Збоку, е, коротше, по розмірам підходили таб, е, не таблетки, а вітаміни. Е, діаметр ракетниці тридцять міліметрів. І от цей вітамін якраз підходили по діаметру, тому я і використав у муляжі для ракетниці. Ось так. Резинка для того, щоб утримувати саму ракетницю, яка буде. Так. Потім застібка з металічних рамок. Рамка квадратна і рамка овальна. Так, відкриваємо. Тільки тут витягнувся е, штопор, оцей, да, фіксатор. І клапан відкривається, ніякого шуму немає. А тканина внутрі Oxford П В Х шістсот Д, е, пікселька синя. Так, внутрі перегородки два магазина. Перегородку можна витягти. Так, перегородка витягується доволі плотненько. Чому два, да? Ось якщо стоїть перегородка, можна два магазини. Якщо перегородку обрати, два магазини і третій магазин можна розміщати в цьому подсумку. Це для того, щоб можна було взяти побільше е, боєкомплекту, щоб е, ну, да, там в інші магазини, ну, в інші кармашки не напихувати, можна сюди ще штуку взяти, сюди три, сюди три, і можна буде переносити. Е, також ці подсумки можна буде розміщати не іменно самі магазини, а якусь інші якісь е, припаси можна сюди теж перегородку брати. Хоч і надо, якщо перегородку брати, її можна розвернути. Ну, треба буде постаратися, да, як її витягти отсюди перегородку, розмістити цією стороною ближче до, до стінки, щоб не, не згубити саму перегородку. Тобто треба буде ось так о, до задньої стінки притулити і розмістити сюди три магазини. Ну, треба буде трошки погратися, щоб трохи туди плотніше його притулити. Так, і тоді магазин ще вміщається доволі непогано. Так, ось такий подсумок. Хлястик тут шитий двох частин. Та одна частинка, а зверху нашита друга.
Закривається. Ну, я думаю, доволі непогано з тими застібками. Так як, так як просили, так я і пошив. Система молі. Молі. Так. Язички тут трошки більше зробив, щоб трохи краще тут фіксувало. Бо знаючи, тут буде вес доволі такий важкуватий буде, то язички зробив трошки більшими. Ось такий от підсумочок. Разниця в них: тут прошивка зеленою, тут прошивка чорною, чорною ниткою. І всередині тут пікселька синя, а тут е, мультикам. Тут внутрі мультикам. Ось ці два підсумочка такі. Добре, дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.